Малята, привіт! Сьогодні будемо грати в цікаву нову гру, яка називається «Який предмет?». Будемо з вами вчитися утворювати нові слова. Ви вже таке пробували робити, тому впевнена, у вас обов'язково все вийде. Погляньте, у мене є різні картки з різними малюнками і з матеріалом, з чого зроблені всі ці предмети на малюнках. Наша задача назвати, що намальовано на картинці, і сказати, який цей предмет. Давайте спробуємо разом. Тут зображені штори, постільна білизна, скатертина, одяг, сукня, рубашка, брюки, диван з оббивкою і портфель. Всі ці речі зроблені з тканини. Дітки, повторіть, тканина. Давайте з вами подумаємо, якщо рубашка, або ще її можна назвати сорочка, зроблена з тканини, то отже, яка вона буде? Правильно, тканинна. Тканинна сукня, тканинна сорочка, тканинні штани, тканинна скатертина, тканинна оббивка на дивані, тканинний портфель. А які будуть штори, діти? Підкажіть мені, будь ласка. Правильно, тканинні. А постіль, постільна білизна яка буде? Теж тканинна, розумнички. Поглянемо, що зображено на цій картці. Що ви тут бачите? М'яч, згодна, взуття, ко- куртка, гаманець, сумка, ремінь і рукавиці. Всі ці предмети, діти, зроблені зі шкіри. Давайте подумаємо, яким буде м'яч, якщо він зроблений з шкіри? Шкіряний м'яч, правильно. А взуття? Шкіряне взуття, вірно. А це тоді як буде? Шкіряна сумка, вірно. А гаманець зі шкіри? Який гаманець? Шкіряний. А ремінь зі шкіри який? Шкіряний ремінь. Куртка зі шкіри яка? Шкіряна куртка. Рукавиці зі шкіри які? Шкіряні. Розумнички, переходимо до наступної картки. Ось скільки тут багато всього. Давайте подивимося, що ж тут є. Відро, Посуд, потяг, літак, автомобіль, інструменти робочі, запчастини, рейки, труби. Як ви гадаєте, з чого зроблені всі ці предмети? Розумнички, вони зроблені з металу. До речі, металу в природі просто так не існує. Спочатку видобувають руду, потім з нього роблять листи металу, дроти металу і різні-різні матеріали, щоб виготовити предмети з металу. А як же будуть називатися предмети, зроблені з металу? Наприклад, якщо відро зроблене з металу, то воно яке? Металеве, розумнички. А вагон потягу, він зроблений з металу, отже він який? Металевий. Посуд зроблений з металу який? Металевий посуд. А це металеві гайки, розумнички. Автомобіль з металу який буде? Металевий автомобіль. А літак з металу який буде? Металевий літак. Труби з металу які будуть? Металеві, розумнички. Рейки будуть які? Металеві. А знаряддя праці або інструменти робочі, зроблені із металу, які? Металеві інструменти. Розумнички, із цим справилися. На наступній картці також є багато різних предметів. Назвіть мені скоренько, що тут ви бачите? Меблі, відра і горщик для квітів, пляшки, посуд, канцелярське приладдя, іграшки, ящик, труби і, вірно, побутова техніка. Ці всі предмети зроблені із пластмаси. Пластмаса – це хімічний інст... матеріал. Його придумують наші вчені хіміки у лабораторіях. Його не існує у природі. Це штучний матеріал. Пластмаса. Давайте подумаємо, якщо побутові прилади зроблені з пластмаси, які вони будуть? Правильно, пластмасові побутові прилади. А канцелярське обладнання, ручка, лінійка зроблена з пластмаси. Отже, яка буде лінійка? Пластмасова, вірно. А іграшки дитячі зроблені із пластику або з пластмаси, які вони будуть? Пластмасові, вірно. Посуд із пластмаси. Пластмасовий посуд. Ящики з пластмаси.
Пластмасові ящики. А ось труби, вони такі самі желізні, металеві, як на минулій картинці, чи інші? Розумнички, вони інші, зроблені із пластмаси, отже, це пластмасові труби. А ось відро, воно таке саме металеве, як ми щойно бачили? Ні, воно зроблене з пластмаси, отже, воно пластмасове, або ще можна сказати пластикове. А ось наші пляшки, з яких ми полюбляємо пити солодкі напої або водичку, вони зроблені з пластику, вони пластикові пляшки. А ці меблі, стільці і столик, які? Пластмасові, розумнички, ви із цим справилися. Давайте поглянемо далі. Що ви бачите на цій картинці? Вікно, акваріум, банка, лампа, колби, посуд. Давайте ми з вами разом подумаємо, якщо вікно, яким воно може бути? Якщо колба, посуд, акваріум, з чого можуть бути зроблені ці предмети? Вірно, це предмети, виготовлені зі скла. Давайте подумаємо, якими будуть ці предмети. Посуд зі скла. Скляний посуд. Наприклад, скляна чашка, скляна тарілка, скляна вазочка. Банки зі скла які? Скляні, розумничка. А лампочки зі скла як будуть? Скляні лампочки, вірно. А колби зі скла, які, яку назву будуть мати? Скляні колби, вірно. Вікно зі скла. Воно яке? Скляне. Акваріум зі скла. Акваріум який? Скляний акваріум. Розумнички. Подивимося, що зображено на цій картці. Це шуба, розумнички. А це шапка. А це іграшка. А ось воротник. Ці всі предмети виготовлені з хутра. Ми ще можемо знати таку назву, як мех, виготовлені з хутра або з меху. Давайте подумаємо, якщо шуба виготовлена з хутра, то яка вона буде? Як буде називатися? Хутряна шуба. А якщо шапка виготовлена з хутра, діти, то вона яка? Шапка хутряна.
Воротник виготовлений з хутла, з хутра. Він який? Хутряний, розумнички. Іграшка виготовлена з хутра. Вона яка? Хутряна іграшка. Молодці. На наступній картині ми бачимо різні предмети, які виготовлені з паперу. Що це таке? Книжки. А це шпалери або обої. Це блокноти, пакети і посуд, газети. Всі ці предмети, ми вже сказали, зроблені з паперу. Давайте швиденько назвемо їхні назви. Якщо газети виготовлені з паперу, вони які? Паперові. А пакети з паперу які? Паперові. Блокнот з паперу. Паперовий. Шпалери? Паперові шпалери. Книжки із паперу. Паперові книжки. Посуд з паперу. Паперовий посуд. Розумнички, як швидко справилися з цією карткою. А ось на цій цікаві предмети, які виготовлені з глини. Це природний матеріал, який широко поширений в нашій Україні. Давайте поглянемо, що ж виготовляють з глини. Це що, діти? Горщик для квітів, розумнички. А це умивальник. Тут ми бачимо цеглу. А ось посуд. В цьому куточку зображені іграшки. Давайте з вами уважно подивимось і подумаємо, як ми можемо назвати іграшки, зроблені з глини. Глиняні іграшки, розумнички, а горщик виготовлений із глини. Глиняний горщик, правильно. Цегла зроблена із глини, глиняна цегла. Посуд зроблений з глини, глиняний посуд. А ось наша, наш умивальник, або ми ще іноді називаємо його раковиною, зроблений із кераміки. Якщо він зроблений з кераміки, то він керамічний, розумнички. Як багато ви вже нових слів знаєте, як багато слів змогли самі утворити. І в нас залишилась остання картка. Тут предмети зроблені з дерева. Що ж виготовляють з дерева? Ану, скоренько називайте мені. Що це таке? Будинок. А це рамка для вікна. Тут меблі. А ось Човник. Ось іграшки. Це сірники. Це посуд. Тут шафа. А ось майже непомітний папір. Давайте ми з вами подумаємо. Якщо іграшка виготовлена із дерева, то вона буде скляна, хутряна чи дерев'яна? Правильно, дерев'яна. А човник виготовлений з дерева який? Дерев'яний. Меблі виготовлені з дерева. Дерев'яні. Рама виготовлена з дерева. Дерев'яна. Будинок зроблений з дерева. Дерев'яний будинок. Шафа зроблена з дерева. Дерев'яна шафа. Посуд зроблений з дерева. Дерев'яний посуд. Сірники зроблені з дерева. Дерев'яні сірники. І на цьому малюнку ми ще з вами назвали папір. Він не завжди називається дерев'яний, але ми повинні запам'ятати, що весь папір, з якого роблять багато інших предметів, про які ми щойно з вами говорили, виготовляється саме з дерева. Тому до всіх паперових предметів треба ставитися обережно, адже на їхнє виготовлення йде багато дерева. Ми з вами розглядали зовсім-зовсім недавно, скільки предметів робиться з паперу. Щоб зробити папір, спочатку треба його виготовити з дерева, а це забирає у нашої матінки природи багато дерева. Тому обережно будемо ставитися до всіх дерев'яних предметів і до всіх паперових предметів, щоб зберегти наші деревця живими в природі. Ви сьогодні чудово попрацювали. Молодці! До нових зустрічей!